Весна, Наталя Забіла. Ось іде весна ланами, перелогами, лісами, де не вступить з-під землі, лізуть паростки малі. Як опустить вниз правицю, зеленіє скрізь травиця, як лівицю підведе, всюди листя молоде. На берізку гляне зблизька, у сережках вся берізка, до верби підійде, ба, в білих котиках верба, а як здійме руку вгору до блакитного простору, з кожним помахом руки линуть з вирію пташки, розквітають в луках квіти, зеленіють в лісі віти, все зелене, молоде, за весною літо йде.